Доброго дня, друзі! Сьогодні ми починаємо цикл консультацій на каналі UKRLIFE.TV щодо того, які послуги є корисними для вас, для громадян України, щоб їх використати в повсякденному житті. І, зокрема, звернемо увагу на онлайн-послуги, які надає Міністерство юстиції, і на онлайн-будинок юстиції, який був розроблений нашим територіальним управлінням і зараз вже вийшов на рівень національного проєкту Міністерства юстиції України. Зокрема, хочу звернути увагу на те, що ми запровадили інноваційну послугу – це реєстрація бізнесу за одну добу. Це є дійсно вимогою сучасності і запитом наших міжнародних партнерів. І головне, що українське суспільство давно спрагло до таких реформ, і Міністерство юстиції сприяє в тому, щоб громадяни легко реєстрували свій бізнес, а якщо потрібно, легко його так само припиняли. Тож пропоную вашій увазі онлайн-будинок юстиції, інноваційний проект в сфері юстиції. Для того, щоб скористатися послугами онлайн-будинку юстиції, вам достатньо зайти з мобільного телефону, з планшета або з ноутбука на сайт онлайн-будинок юстиції. Яким чином це зробити? Заходимо просто в Google і вбиваємо назву онлайн-будинок юстиції. В перших полях нам видає інформацію про портал. Ми переходимо і бачимо зручний інтерфейс, який є дружнім до користувачів, так званий user-friendly інтерфейс. І ви тут можете побачити основні функції онлайн-будинку юстиції. Коротко опишу їх для того, щоб було зрозуміло, які перспективні послуги є на порталі і про що ми з вами будемо далі говорити в наступні тижні, в наступних випусках. Це повторна видача документів в сфері державної реєстрації актів цивільного стану. Якщо ви втрачаєте свідоцтво про народження, про шлюб, можна їх легко відновити і забрати в будь-якому ЗАГСі України. Далі це отримання інформації з реєстрів щодо вашого майна, щодо боргів і інших питань. Наступне – це ес ем ес-маяк для того, щоб відслідковувати ваше майно. І, наприклад, інформація про електронний цифровий підпис, як його можна отримати і навіщо він взагалі потрібен вам в житті. Але зараз звернемо увагу на досить практичну послугу, яка полягає в тому, яким чином ви можете зареєструвати фізичну особу-підприємця, що є дуже актуальним для українців. Тому що статистика показує, що по всій Україні близько десяти тисяч громадян щомісяця реєструють фізичних осіб-підприємців, тому давайте звернемо увагу на те, яким чином це зробити. Якщо взяти стартову сторінку онлайн-будинку юстиції, то тут є функція входу в особистий кабінет. Вам потрібно зареєструватися в ньому буде, і для цього достатньо просто ввести імейл і пароль, і можна перейти до підрозділу «Реєстрація фізичної особи-підприємця».
Тут ми бачимо сторінку, яка надає змогу використати цю послугу. Зокрема, бачимо у лівому полі розділ «Послуги». Якщо натиснути на послугу «Подати заявку», у нас випадають два види е, заходів, які можна здійснити. Це реєстрація юридичної особи і реєстрація фізичної особи-підприємця. Сьогодні ми зупинимося детально саме на реєстрації фізичної особи-підприємця. Як ми бачимо, ми переходимо на інтерфейс відповідної онлайн-заяви. Вона є простою і зрозумілою, і ті, хто стикалися із заповненням документів в паперовому вигляді, нічого нового і страшного для себе не знайдуть. І головне, що система сама підкаже, які поля треба заповнювати. Зокрема, яким чином це можна зробити. В кінці заповнення заяви необхідно натиснути ось цю зелену кнопочку, називається «Подати заяву». Але ми натиснемо її з вами прямо зараз, і нам автоматично підкаже система, які поля треба заповнити. Давайте разом з вами зараз спробуємо заповнити дані. Наприклад, будемо умовно реєструвати фізичну особу підприємця на мене. Я введу свої дані для того, щоб вам було зрозуміло, яким чином ми можемо рухатися. Тож покроково давайте здійснимо цю функцію. Вводимо прізвище, далі ім'я і по батькові. Як ми бачимо, далі нам система підказує, що треба заповнити місяць, число, рік народження. Ми тут візьмемо умовні дані, тому що я хочу, щоб просто вам було зручно і зрозуміло користатися сервісом онлайн-будинку юстиції у вашому житті. Є функція про те, що можна не вказувати реєстраційний код ідентифікаційний, і відповідно ця функція доступна на сайті. Далі нам підказує система, що обов'язково треба вказати країну громадянства. Ми пишемо тут Україна. Переходимо до наступних полів. Вказується назва області. В нашому випадку це буде Київська область. І нам система автоматично підказує цей регіон. Вказуємо тип міста. Це може бути селище, селище міського типу, село. Назва міста у нас, звичайно, в нашому випадку це буде Київ. Але знову-таки ви бачите, що пропонуються інші міста, і система в цьому зручна, що робить підказки для того, яким чином заповнювати дану заявку. В цьому випадку ми беремо просто місто Київ, тому що це окремий регіональний населений пункт. Далі, площа, вулиця, проспект. Так само умовно введемо вулицю Сагайдачного. Вулиця Сагайдачного, у нас є пропозиція. І поштовий індекс. Давайте вкажемо поштовий індекс центральний по місту Києву.
Далі, важлива інформація. Я раджу для того, щоб ви максимально точно заповнили свої документи, щоб ви попередньо проглянули, яким видом економічної діяльності ви хочете займатися. Він знаходиться в класифікаторах видів економічної діяльності. В майбутньому ми розширимо послугу і буде консультація про те, як користуватися кведом, його назва, і ви зможете ще легше цю форму заповнювати. Зараз давайте ми умовні цифри введемо, тому що там є код, і нам, наприклад, пропонує функціонування спортивних споруд. Давайте оберемо, оскільки ми для прикладу просто беремо дану послугу. Далі, для того, щоб ем, фіналізувати цю послугу, ви можете замовити виписку з єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців, для того, щоб вона у вас була. При цьому можна вибрати спосіб отримання. Тобто вона видається особисто заявнику, може бути надіслана поштовим відправленням або е, на іншу адресу, яка відрізняється від вашого місця знаходження. В даному полі, якщо ми вказуємо поштову адресу, то ми її певним чином заповнюємо. Давайте у нас буде знов-таки індекс певний, е, місто Київ, і необхідно тут так само буде вказати вулицю. Це ті деталі, які ви зможете самостійно визначити і заповнити. Далі ви бачите, що поля йдуть не обов'язкові для заповнення, система нам їх не підсвітила, тому розробник залишає за собою можливість для вашого вибору фактично, але загалом тут поля досить прості: це контактний телефон, імейл, додатковий контактний телефон, адреса сторінки в мережі інтернет. Так само ви можете вказати інші відомості, якщо вам це необхідно. Далі, актуально у нас виникло питання про те, хто може іще діяти від імені фізичної особи-підприємця. Забігаючи наперед, скажу, що при реєстрації юридичних осіб, для кого це буде актуальним, і формування по ним даних, часто виникає питання, щоб хтось діяв від юридичної особи на підставі довіреності. Ця функція буде розроблена. В нашому ж випадку ми при реєстрації фізичної особи-підприємця можемо вказувати відомості про осіб, які можуть вчиняти дії від імені фізичної особи-підприємця, в тому числі підписувати договори. Як ми бачимо, система пропонує додати таку відповідальну особу. Якщо натиснути на відповідне поле, знову таки вказується прізвище, ім'я, по батькові, дата народження і паспортні дані. У нашому випадку ми це поле не будемо заповнювати, тому що ми іншу особу не будемо додавати. Так само система нам пропонує вказати відомості про осіб, які можуть від імені фізичної особи-підприємця, тобто від вас як бізнесмена, подавати документи для державної реєстрації. Знову таки, поля прості, зрозумілі, це прізвище, ім'я по батькові, дата народження, паспортні дані. Нічого складного немає, тому що ми старалися зробити цю форму максимально зручною для громадян.
Далі ми бачимо, що ми підійшли до кінця заповнення заявки і є ще можливість подати заявку на спрощену систему оподаткування. Для громадян пояснюю, що ті, хто ведуть більш е, спокійний спосіб е, бізнес-діяльності, їм так само може підійти і спрощена система оподаткування. Знову таки, ви бачите, що онлайн-будинок юстиції пропонує форму заявки для того, щоб можна було подати заяву на спрощену е, систему оподаткування. Знову таки, це на ваш вибір, і ви е, можете для своєї зручності таку заяву заповнити. Тож дивіться, ми з вами дійшли до кінця заявки, можемо ще раз переглянути всі наші поля. І далі е, найцікавіше, ми знову таки натискаємо зелену кнопку, і далі нам треба скористатися електронним цифровим підписом. Ось система нам підказує, що нам треба дозаповнити, тому ви далі наступний крок не будете переходити, доки всі дані у вас не будуть вірно заповнені. Головне в цій ситуації, щоб у вас вже був електронний цифровий підпис. Нагадаю, що його можна отримати в розділі онлайн-будинку юстиції, який називається «Отримати електронний цифровий підпис». Це ми зробили для того, щоб вам було максимально зручно так само. І, відповідно, якщо скористатися цією послугою, то, наприклад, онлайн-будинок юстиції переадресовує вас на акредитований центр сертифікації ключів органів юстиції України, тому що електронний цифровий підпис можна отримати або від Міністерства юстиції, від державного підприємства Національні інформаційні системи, або в районній податковій, як вам буде зручно. Тому я рекомендую використовувати електронний цифровий підпис, оскільки це є зручна система ідентифікації особи в електронному вигляді, для того, щоб не носити зайвих папірців і не витрачати свій дорогоцінний час. Тож, коли ви е, матимете цей електронний цифровий підпис, ви зможете подати заяву і ваші дані насилаються до державного реєстратора. У нашому випадку державним реєстратором виступає співробітник державного підприємства СЕТАМ. Це система електронних торгів арештованим майном. Це було визначено Міністерством юстиції, цей реєстратор. Він обробляє вашу заявку максимально швидко. Якщо ви з першого разу заповнили всі документи вірно, всю, всі заяви, то протягом доби ваш бізнес буде зареєстрований. Найголовніше ж, є комунікація з нашими представниками. Ми, ви бачите поле внизу, де можна написати ваші запитання. І якщо ви заповнили неправильно якісь дані, ми завжди вам підкажемо, що треба виправити для того, щоб ви могли зареєструвати свій бізнес і почати успішну комерційну діяльність, яка буде вам приносити прибуток. Ми е, допомагаємо в цьому для того, щоб ваші бізнес-ідеї реалізовувалися.
Тож, про державну реєстрацію фізичної особи-підприємця – це головні моменти. Хочу сказати, що ми почали серію цих консультацій, і нам так само важлива ваша думка, що ви би хотіли в майбутньому отримати від нас у якості юридичних порад. Тому зараз на екрані ви бачите пошту електронну, за якою ви можете мені особисто писати ваші питання щодо того, як скористатися певними сервісами онлайн будинку юстиції. І ми, безумовно, будемо реагувати на ваші запити, і в наступних ефірах ці питання будемо спільно вирішувати. Дякую. З вами був начальник Головного територіального управління юстиції в місті Києві Станіслав Куценко. До побачення.